Нескінченність під такою назвою відкрила свої двері персональна виставка Надії Дідик у арт-галереї «Ужгород». Адже художниця переконана, що мистецтво вічне.
Це продовження життя, це рух і нескінченність наших всіх, ну, наприклад, в мистецтві, як я кажу, ars longa vita brevis, бо мистецтво вічне і воно передається, передається нам від батьків, ми передаємо своїм дітям, передаємо своїм студентам. І фактично оця нескінченна така нескінченний ланцюжок мистецтва нас тримає, і в наш такий тяжкий час він піднімає настрій.
Композиції, камерні сцени, натюрморти, пейзажі. У експозиції мисткиня презентувала роботи різних періодів творчості та жанрів. Неповторний стиль художниці робить її картини впізнаваними, переконані колеги по цеху та учні.
Знайшла оту свою інтонацію. От вона завжди грала з холодним кольором і теплим кольором. Оці всі поєднання шукала. Дуже часто це е, контрастна гама, так би мовити, жовтого і синього. Ну і це не просто в тому розібратися і знайти от такі от е, вислови, це згармонію, згармоніювати належним чином. І е, вивести це на такий, ну, на такий рівень живописного звучання доброго.
Дуже приємно бачити, що викладач поряд із своєю щоденною працею має можливість працювати в майстерні і видає такий результат. Дійсно, це є зразок для студентів.
Це така яскрава, така радісна експозиція, настільки приємно. Чесно кажучи, в такі сірі будні ти заходиш сюди як в свято і на таке надихання, ну, не знаю, я, я в захваті. Настільки все душевно, настільки все поєднання кольорів. Здається, що вони яскраві, але вони не дратують, вони надихають і настільки, ну, просто божественно, тепло божественно. Дякую нашій закарпатській землі, що у нас є такі дійсно художники талановиті.
Заслужена художниця України, членкиня Національної спілки художників України, лауреатка обласної премії імені Бокшая та Ерделі у галузі образотворчого мистецтва, викладачка фахового коледжу імені Ерделі Закарпатської академії мистецтв. Проте родом зі Львівщини. Півстоліття тому доля поєднала двох митців і в результаті вийшла творча династія.
Історія наша почалася у минулому столітті. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році ми здавали разом документи, поступали у Львівську академію мистецтв. Ну і так сталося, що ми, я її забрав із Львова до Ужгорода. От вона закарпатська художниця. Всі в нас митці, всі художники, всі пов'язані із Львівською, із Ужгородським коледжем мистецтв і Львівською академією мистецтв. І дві дочки, які закінчили на наш коледж, і і потім Львівську академію, і так само два зяті художники.
Експозицію відкрили урочисто. Відвідувачі вітали з творчою подією. Очільник департаменту культури Євген Тищук виконав приємну місію від імені керівника краю Мирослава Білецького, вручив Надії Дідик почесну грамоту Закарпатської ОВА за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва та мистецької освіти, високий професіоналізм і з нагоди відкриття виставки.